Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Морквинко подорожує світом. Частина друга. Франція і запах круасанів. Повітряна куля м'яко пливла над ранковим небом. Морквинко витягнув носик назовні і раптом відчув щось неймовірне – солодке, тепле та хрустке. Запах круасанів. Ого! – засяяв він. Мабуть, це Франція. Куля опустилася біля маленького містечка з кремовими будиночками та червоними дахами. На вузьких вулицях вже ходили люди й звірята, а з усіх кав'ярень лунав аромат свіжої випічки. Морквинко вистрибнув із кошика та озирнувся. На дверях однієї пекарні висів дерев'яний напис «Boulangerie du Soleil» – «Пекарня сонця». Зайчик зробив кілька кроків і раптом почув «Bonjour!». Перед ним стояв круглолиций пекар-їжачок у білому ковпаку. Він тримав у лапках піднос із теплими круасанами. «Bonjour?» – несміливо повторив Морквинко. Їжачок засміявся. «Ні-ні-ні, bonjour. Це означає «добрий день». От скажи «bonjour». «Bonjour», – повторив Морквинко. «О, тепер чудово!» – задоволено кивнув пекар. «Я П'єр, а ти хто, маленький мандрівник?» «Я Морквинко, і я шукаю нові пригоди». П'єр запросив його до пекарні. Всередині було тепло й затишно, ніби в казці. На полицях лежали багети, бріоші, пироги з яблуками, а на великому столі десятки круасанів, блискучих від золотавої скоринки. Раптом пекар занепокоєно зітхнув. Ох, не встигаю, скоро відкриватися, а круасани ще не змащені. Без цього вони не будуть блискучими й ароматними. Морквинко миттю підстрибнув. Дозволь, я допоможу. Я люблю робити приємне іншим. П'єр здивовано моргнув, але усміхнувся. Bien sûr, звісно. Він подав зайчику маленький пензлик і чашечку з теплим вершковим маслом. Морквинко зосередився. Один круасан, другий, третій. Він старанно, ніжно, з любов'ю змащував кожен круасан. Чудово! Захоплено вигукнув П'єр. У тебе справжній талант пекаря.
А можна я скуштую? Хитро запитав Морквинко. П'єр урочисто подав найгарніший круасан. Зайчик відкусив і завмер від щастя. Хрустка скоринка, пухке тісто, теплий солодкуватий аромат. Ммм, це найсмачніша хмаринка у світі, П'єр засміявся. У Франції ми любимо, коли їжа приносить радість, і кажемо мям-мям, коли щось смачне. Мям-мям, повторив Морквинко і розсміявся. Після смачного сніданку зайчик допоміг виставити випічку на полицях. Пекар подякував. Морквинко, ти сьогодні врятував моє ранкове відкриття і на згадку подарував маленький теплий круасан у паперовому пакетику. Зайчик притулив його до щічки. Дякую, П'єре, а я навчився новому слову. І якому ж? Усміхнувся пекар. Bonjour, а ще merci. Це ж дякую, так? Так, ти вчишся дуже швидко, мій друже. Морквинко повернувся до повітряної кулі. Коли куля піднялась над містом, П'єр помахав лапкою, а вулиці наповнились ароматом теплих круасанів. До зустрічі, Франція! Вигукнув Морквинко. Далі мене чекають нові пригоди. І куля попливла в бік рожевого світанку, несучи тепло французького bonjour і смак щастя в маленькому паперовому пакетикі. Кінець. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш продовження цієї казочки.